Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову Андрій, і сьогодні з вами знову ремонт Atem Mini. Але якщо ви уважні, то це в нас сьогодні звичайна версія даного свічера без приставки Pro з проблемою, що він не виводить в нас зображення на зовнішній монітор. З попередніх відео ми вирішували проблеми з вхідними портами, тобто з входами, а зараз у нас є проблема з аутом. До речі, давайте я вам покажу, чим відрізняються чисто візуально дані два контролери. Ось, якщо їх ось так поставити поруч, то ви бачите, що у нас тут справа немає панелі управління Multiview. Ось ця кнопка, немає вибору камер. Ось тут, ну, це також відноситься до Multiview. І також у нас цей свічер, він не вміє стрімити напряму в інтернет і, відповідно, не вміє записувати на носій. Як бачимо, зараз в мене проводиться запис якраз безпосередньо на ось цю флешку. І це, в принципі, все, що я вам хотів показати. Забув записати звук тоді, то допишу зараз. Зараз я пробую приєднати зовнішній монітор до нашого Atem Mini. І, як завжди, я забуваю, що це не Pro-версія, і в нього немає як такого інтерфейсу, і було б добре ще під'єднати камеру на вхід і спробувати вивести зображення. Але навіть тут видно, що у нас підсвітка навіть на моніторі не загорається, і він просто не бачить пристрій. Будемо пробувати продіагностувати даний девайс за допомогою ось такого от свистка. Це просто розгалужувач такий для контактів з H D M I, щоб нам було зручно робити заміри і щоб не тикати в конектор саме H D M I пристрою своїми щупами брудними. <laughs> Я його підключу сюди в H D M I out і проміряю падіння напруги, які є в нас в цьому порті. Насправді я вже це зробив за кадром, і вони ніяк не відрізняються від робочого Atem Mini Pro, який є в мене в особистому користуванні. Тому, тому прибіжимо до такої таблиці з замірами, в якій ми будемо записувати значення напруги, напруг, які є на цьому порті, і порівнювати їх з робочим девайсом. Отож, варто звернути увагу саме на праву таблицю. Вона поділена на дві частини. Ліва де є робочий девайс із замірами напруг, і права частина, де є заміри, які є на нашому піддослідному девайсі. Як бачимо, я позначив червоним ті значення, які у нас досить сильно відрізняються від робочого екземпляра. І ми бачимо, що десь у нас напруга на деяких контактах завищена, а в деяких місцях вона надто низька. Тому можна припустити, що у нас в даному девайсі класична проблема із заміною мікросхеми, яка виводить зображення безпосередньо на монітор. Тому ми спробуємо в першу чергу замінити її.
Звичайно, що після заміни ми також ще перевіримо усі вхідні порти від першого по четвертий, подивимося, чи все у нас там працює, бо зазвичай, як показує практика, якщо підключають щось незрозуміле до цих всіх портів, то інколи страждають і вхідні порти. Тому розбираю, виймаю плату і займаємося відновленням виходу для початку. Ось у нас вже розібраний девайс. Як бачимо, ніби не видно слідів втручання, виглядає все гарно, і я думаю, що ми йому зможемо допомогти. Ось тут є наша мікросхема біля, власне, вихідного порта, і я вже собі наготував нову, яку ми будемо запаювати на місце старої. І ще хочу сказати, якщо будете робити це вдома будівельним феном, то не забудьте відкрутити ось цей фіксатор на конектор ю ес бі Type-C пластиковий, бо сплавиться вам. Тож ізолюємо місце пайки та замінюємо саму мікросхему. Погнали! Так, отож, друзі, я наш девайс вже підзібрав трошки, і зараз ми будемо його пробувати. Отож, увага на монітор. Ну, насправді є прогрес, в мене засвітилася підсвітка, але так як ну, немає вхідного сигналу, тому ми подамо такий сигнал. На жаль, маю тільки такий великий кабель, не зовсім гнучкий. Давайте ми подамо сигнал з тої ж таки камери на перший канал нашого Atem Mini. І в нас має зараз з'явитися інтерфейс камери.
Є. Ну, я, в принципі, ніколи з конкретно Atem Mini не мав справи, тому ну, думав, що там хоча б якийсь буде інтерфейс, але його немає. Але ну, точно не світилася підсвітка монітора і в нас не було ніякої реакції. От навіть якщо ми відключимо, от бачите, зараз екран темний, і ми можемо відключити вихідний кабель. І зараз на монітор напише, бачите, сканує сигнал, немає сигналу. Ось, ну, давайте ще перевіримо усі вхідні порти. Другий працює. Третій. Третій. Працює. Четвертий. Четвертий також працює. Отож, ось такий у нас вийшов швидкий ремонт. Надіюся, вам це було чимось корисним. Якщо у вас є такий девайс і вас цікавить ну, якісний ремонт, то звертайтесь, ми вам допоможемо. Па-па!